Вітаю! Сьогодні у нас дуже цікава робота. Сьогодні ми будемо писати буквений диктант. Відкривайте зошити, знаходьте робочий рядочок. Я нагадую, що потрібно пропустити один робочий рядочок і починати роботу з другого рядочка. Отже, знайшли другий робочий рядочок, сіли рівненько і приготувалися слухати. Я буду називати звук, а ви записувати букву, яка його позначає. Починаємо. Перша буква А. Записуємо велику і маленьку букву А. Наступна буква. Буква О. Велика і маленька також. Буква О. Продовжуємо. Наступна буква У. У. Молодці. Пишемо далі. Записуємо велику і маленьку букви І. Далі вам потрібно записати букву М, звук М. Велика і маленька букви М, які позначають звук М. Далі звук Л, буква Л. Велика і маленька букви Л. Продовжуємо. Далі буква Н, звук Н. Велика і маленька букви Н. Далі буква И. Записали И. Далі пишемо букву Е. Буква Е. І остання буква С, яка позначає звук С. Буква С. Завершуємо роботу. Молодці!